Вітаю, друзі! Вітаю на моєму каналі. Вітаю всіх, хто підписався, хто підпишеться на наш канал. Ну і на прохання всіх глядачів, які дивитимуться це відео. Е, на ваше прохання знімаю е, обзор комбайна БІЗОН. Це те, що від нього залишилося. Документів на нього вже немає. Е, ну, тут осталася така одна рама, коякі запчастини. От зараз дивіться, що ми маємо. Це все, що від нього залишилось. Зараз ми по ньому пройдемося, я вам все розповім, розкажу. І е, там було, <laughs> я коли знімав останнє відео, люди спрашували за цей комбайн. Це бурячний комбайн G R чотири, ось я на ньому зараз стою, він у нас, бачите, вже заріс ветками, він вже давно у нас стоїть, не працює. Е, цей комбайн бурячний, шестирядковий, з отаким ось дафовським мотором. Він повністю відремонтований. Ми його тоді перед сезоном відремонтували, все, буквально багато чого на ньому поміняли, транспортери, перебрали копалку, там все. Ну, думали на ньому працювати. Ну, так як з буряком тема закрилася в нашому регіоні, і він стоїть уже не один рік. Ну, ми його ще поки не розбираємо, в планах його розібрати. Е, може, кому він буде потрібний. Е, ну, в цілому вигляді, раді Бога. Документи на нього є, все в порядку, номера, не знаю, десь там є на ньому. Е, зразу, поки я ось на нього, на ньому стою, ось у, покажу вам бірочку. Мотор, якщо не продамо його в цілому вигляді, мотор будемо знімати. Тут мотор взагалі в ідеальнішому стані. Е, бо ми на ньому працювали, знаємо, він ні масла не бере, нічого. Тут все, він з інтеркулером. Е, все тут у ньому радіатор, ви ж дивіться, все, крильчаточка. Ну, ну тут мотор просто. Е, якщо не продамо, будемо його ставити на наш сто сім, Т сто сімдесят. У нас є комбайн, я, я вам його теж в цьому відео, мабуть, покажу, цей свій трактор. В кабіні там, ну, все там є, все, він повністю в зібраному стані. Це кому цікавить. Ну, тут то понятно, на нього вже накидали всяких запчастин. Так, і зараз переходимо до нашого, почнемо з нашого бізона. Так що відео, кому цікаво, дивимося про бізона і дивимося про бурячний комбайн. Це те, що відео. Кому не цікаво, переходьте на других ютуберів, <laughs> дивіться. А в нас сьогодні на обзорі ці два комбайна. Поїхали. Продовжуємо про бі-, про бурячного. Зразу, мабуть, вам зніму. Дивіться, всі коробки, все на місці, всі отбойнички на ньому. Тут стояли акумулятори. Ставиш акумулятори, ключик повернув, він заводиться як, як сірник.
Ми його раз у год заводимо, бува два рази в год заводимо. Стоїть вже, ну, навіть не берусь сказати, чотири чи, чи може більше годів, як він не працює. Е, все там, копалка, передній мост ведучий, колеса на місці, копалочка, все. Ну, це ми на нього тут трошки накидали, ну не, не звертайте на це увагу. Придивляйтесь, кому що треба, якщо будемо, якщо знімемо мотор, щось продамо по запчастинам. На металолом поки, звісно, продавати не будемо, тому що металолом зараз у нас, так, для інформації, я так чув, то ще три п'ятдесят. Ну, за металолом речі мова не йде. Може, кому нужні колеса. двадцять три і один на ер тридцять чотири. Це колесо, дивіться, в такому, ну ось бачите, оце те, що я бачу, таке не, не, ну воно ще буде їздити. Е, це такі дебелі колеса. Мішелін. Ну, це таке поганеньке. На тій стороні, зараз покажу, там нове новісіньке стоїть. Ми його поставили, на ньому ще й не їздили. Замінили. Транспортери, всі ті. Все він повністю робочий. Може, комусь щось треба. У нас їх було два штуки, ми з нього там знімали гідромотори, робили бури. Е, та таке, приміняли все. Е, противовес, той, що спереді стоїть, з цього бурячного зробили. Бачите, ось гідромотор. З цього гідромотора ми робили бур. Бачите, готовий. Він з редуктором. Він з редуктором. Бачите, вон там редуктор стоїть, гідромотор і редуктор. Приводить оцей елеватор. З нього робили бур. Наверно, собі ще один зробимо. Е, все, транспортери, кабіна. Ось оця резина. Оця резина нова. Нова новісінька. Е, Титан. На сонці, правда, стоїть давненько, ну ще ніде нічого з нею. Ну, тут трошки він заріс. Закидали ми його всім. Ну, мотор, звісно, тут на ньому красивий. Мотор, питань нема. До мотора у нас тут. Так що кому потрібний в зборі, свої їзде, все по повністю. Гідростатика пита, ну, зроблена. Мої колись ще як робили на ньому гідростатику, возили. Ще майстри були, перебирали гідростатику, та й повністю ж перебирали всі органи, всі коробки перебирали, міняли ці транспортери. Ну, він був повністю зроблений під роботу. Ми ним працювали декілька років, потім його ще перебрали повністю, ну і на цьому робота закінчилась. Так, і йдемо по бізону.
Тепер кому цікавий бізон. Як ви вже бачили в началі відео, мотора тут нема, там осталось таке. Дивіться, там я вам показав. Багато що з нього знято. Я вам буду так показувати, а ви дивіться, хто там що побачить, кому що можливо буде треба. Не дуже хочеться цим і займатися по мілочам. Нема ні часу, ну вже ж, якщо дуже кому треба, виручимо вже ж. Звісно, що дивіться. Так, показую. Соломотряси тут стоять. Це все стоїть. Якісь шківки, якісь вали остались з вітру. Щось із електрики ще, можливо, залишилося. Радіатор масляний, якийсь датчик ще на ньому. Тяжко відео це буде тільки цікаве тим, хто має такі комбайни. Тут що маємо? Циліндри. До речі, мене запитували там мій підписник про грохот. Є тут грохот, бачите, а то мені сказали хлопці, що його тут нема, ну, мабуть, вони на нього і не дивились. Бачите, ось грохот стоїть. Далі там ще удлинитель. Рамка вон лежить ще з нього. Дивіться, яке тут підбарабання стоїть, може кому буде. Ой, цікаві он. Що тут на ньому ще? Млинці. Коробка. Все є. Уважно дивіться, можливо. Тому що питань багато, ну, вибачте, в мене нема часу. Бачите, хлопці запитували за грохот, спросив у своїх, кажуть, немає, а він, бачите, є. Можливо, вони мене не зрозуміли, я їх не зрозумів. Що я від них хотів, да? Тут, бачите, трошки ось нас борона мішає. Ну, що, що не зробиш. На прохання людей, підписників. Дивіться, уважно. Радіатор, шківки. Вона кое-що залишилося. Так.
В кабіні знімати не буду. Там, дивіться, руль уже зняли, дивлюсь, хлопці. Сідушка, там трошки проводку якусь ми доставали, бо нас на одному трошки підгорів. Кабіна ціла, все ціле. Бачите, кабіна, можливо, кому нужна кабіна, мало які бувають ситуації в житті. Покажу вам ще нашого красавця бурячного. Так, зараз зайдемо ще ззаді, покажемо вам. Вид ззаду. Ну, повторюсь, багато чого з нього такого знято, бо в мене був він не один. Ми його розбирали на запчастини. Задньої балки вже нема. Вон, до речі, лежить ступиця. Ось бачите, ще є річ така, яка коштує грошей. Так, це корпус вітра. Оце сам корпус. Ну і всередині. Оці барабани, бачите, ми планочками реставрували. Барабани стоять, деки там усі стоять. Решето стоїть на соняшник нижнє. Ну, рамка, рычаги. Ну, це так, щоб ви мені, як кажуть, не морочили голову. <laughs> Дивіться на відео, кому що треба. Може, сама рама кому потрібна. Ну, обліцовка. Це отак. Зараз покажу вам ще свій Т сто сімдесят, на який, якщо не продам оцей комбайн, поставлю оцей мотор дафовський. Думаю, це буде вірне рішення. Ну і оцей красавець, який в прошлому відео визвав такий ажіотаж. Ну що ж хочу сказати, і підписники, і глядачі каналу. Чудес на світі не буває. Техніку вложені кошти і даром віддавати його ніхто не буде. Тут повністю все зроблено по цьому трактору. І якщо він не продасться, якщо не буде поціновувачів зробленої капіталеної техніки, то ми на ньому будемо і далі працювати. Кстати, техніки на спарки в нас нема. Чого й ставилась спарка, щоб прикривати вологу, не давити колії.
І це такий наш красавець. Ну, в нього ми вложили. Ну, вложилися, давайте так. Хто перейдіть, подивіться, я про нього в прошлому відео знімав, показував. Багато визвало там коментарів. Ну, нічого. Ми не дуже спішимо продати і здихатися від нього. Він ще в нас послугує, попрацює. Ну, на ньому перебрано все, починає від двигателя, коробки, навіски, карданів. Все зроблено, все перебрано, кабіна зашумована, кондиціонер, проводка, все, все, все зроблено. Перебрано, тут бери і працюй. Да, дороговато, но береш і працюєш. Береш дешево, наша пісня хороша, начинай сначала. Так, ідемо до нашого Т сто сімдесят. І ось цей сто сімдесятий, за який йшла мова. Тоже куплений беушним, типа откапіталений. Ну, то другі питання. Це в нас груз. Це, кстати, груз бурячного у нас був, ми розібрали. Тут, я не знаю, там тона або більше. Отака ось, дивіться. Железяка. Ну, тут така прилічна вага. Ну і ось наш трактор трошки вам зніму, покажу. Тут теж стоїть кондиціонер. Ну це вже ми самі ставили. Трошки зніму ось вам в кабіні. А трошки незручно. Це отак у нас. Тут у нас стоїть восьмерка ЯМЗ. Чого я до нього підійшов? Тому що хочемо замінити восьмерку ЯМЗ. У нас теж з нею були проблеми, ми теж довго з нею боролися. Понимаєте, ці беушні трактора, які ми купуємо, там вони працюють на воді, головки забиті. Ми їх теж знімали декілька разів ці головки, возили на ремонт, отшпарювали, ремонтували. І Все, все рівно нам прийшлося їх замінити. Тут стоять нові головки. Ви розумієте, ну це... Ой, не знаю, може, ми такі щасливі, але нам не попадається, як там деякі пишуть. От я купив, працюю, за три копійки купив і на десять рублів наробив. Ну нам так не везе. А цей трактор, щоб ви розуміли, куплений за двадцять п'ять тисяч доларів. Я там писав в коментарях. двадцять п'ять тисяч доларів, плюс ми його ще повністю перебрали. Да, був там вопрос, як ми його робили. Чуть-чуть нам компенсували, потім ми його ще доробляли. І, коротше, не знаю. Ну, зараз він так працює, все нормально по мотору. Ми на даний час ним задоволені. Те, що хотілося б ще якби до, до, доладнати, це поміняти двигун. І я думаю, цей трактор буде працювати далі вірою і правдою. Так що якось так. Продовження теми. Можливо, буду один із комбайнів оцих продавати. Без різниці, і цей, і цей. Опять-таки, питання ціни. Техніка дуже сильно дорожає. Імпортна дорожає. Трактора там пишуть, триста десяті кейси, там, магнуми, триста сорокові, які коштували по сто дев'яносто, по двісті. Зараз стоять триста, за триста, під чотириста. Ціни, ну просто космос на техніку. Ціни називати не буду, розумію, зараз це так. Но один із них, можливо, буду продавати. Кому цікаво, пишіть в коментарях, тому що роботи на них немає. Ми, якби, в мене небагацько землі і послуги. Ну, які послуги? Ну, те, що тут звертаються люди, допомагаємо. Ну, зараз це, знаєте, смішні об'єми, я вам чесно скажу. Так що кількість таких комбайнів, ну, звісно, вона не потрібна. Тому, можливо, один продамо. А це наші, ось останній, який був на кукурузі, я вам показував в останньому відео, де ми молотили нам кукурузу, вже приїхав на базу, домолотив. І вже на базі всі чотири комбайни, це я вам показую. Вони вже всі в нас на базі, стоять в ангарі. Буде проведений ремонт і поїдуть далі працювати. Яка буде там робота у нас на слідуючий рік, озимих практично немає. Ну нічого, руки опускати не буду. Так що, кого, можливо, зацікавить один із чотириста вісімдесятих, ну я вам зразу скажу, тут все зроблено, перебрано, резини тут всі нові стоять, комбайни повністю все перебрано, запчастини тільки оригінал. Другими ми не користуємося. Сказати, що ми не користувались не оригіналом, пробували, но чудес на світі не бува.
Так, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, заходьте на наш канал, дивіться. Всім пере- приємного перегляду. Ех. Всім миру, добра, здоров'я. Дякую всім.